Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що очікувати мешканцям України 12 липня. Що очікувати мешканцям України 12 липня 2023 року? Чи будуть ракетні удари? Скажіть. Так, ракетні удари будуть. Ракетні удари будуть, навіть можливі жертви. Ми будемо захищатися, відбиватися. Це ПВО. Небезпечно. Давайте подивимось по містах. Це все давайте перекриємо, подивимось по містах. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили. Духи роду Янгола-охоронця, прошу захисту для України і для всіх її мешканців 12 липня 2023 року, щоб не було жертв, щоб не було взривів, щоб не було руйнувань. Всі ракети, запущені по Україні, поверніть, будь ласка, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконує цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду по справедливості, да буде так і так буде. Так. Тепер подивимось по містах. Що чекає Київ? Що чекає Київ? Чи будуть прильоти в Києві 12 липня 2023 року? Скажіть, покажіть Київ. Вночі. Щось небезпечне, башня вийшла, це вночі може бути смерть. Так, а це, да, це що можуть бути жертви від прильотів в Києві 12 числа. Місто як заложники, мешканці міста заложники. Давайте перекривати. Заперечую смерті, заперечую, заперечую. Будуть ворогу, звісно, давати відсіч, що будуть, ПВО буде працювати, але все одно можливі жертви. Заперечую вночі. Заперечую. Це все добре. Це все добре. Це все перекриваємо.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захисту для Києва, для всіх його мешканців. Прошу відвернути біду, зруйнувати ворогу плани. Хай весь негатив іде назад на Москву, на Росію. По вищим силам прошу Божого захисту для Києва, для всіх його мешканців, щоб не було руйнувань, щоб не було прильотів, щоб не було смертей і жертв. Вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, по Верховному суду. Та буде так і так буде. Все назад на Москву. Таро, покажіть, що чекає мешканців Харкова 12 липня 2023 року. Що очікувати? Чи будуть прильоти по Харкову? І по Харкову також важливі. Готується якийсь сюрприз для ворога. І можливі жертви, також жертви. 12 число небезпечне. Заперечую. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую. Це добре. Прикриваємо. Конфлікта карта, заперечую. Ой, карти небезпечні дуже. Може бути прильоти, можуть бути руйнування. Давайте перекривати. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захисту для міста Харків 12 липня 2023 року, щоб ворогу плани зруйнувались, і щоб не було обстрілів, щоб не було ракетних ударів, і не було жертв серед мирного населення, щоб не було руйнувань будинків. По волі вищих сил, та буде так. І прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію. Та буде так і так буде. Хочу подивитися Одесу. Одеса.
Що чекає Одесу? Скажіть, покажіть, що чекає Одесу 12 липня. 12 липня 2023 року. Чи будуть прильоти, чи небезпечно там 12 липня? Так, на Одесу вийшло також небезпечно. Може бути руйнування будинку, і що його зовсім не, він не захищений, цей будинок, що може бути руйнування 12 липня в Одесі. Тобто на 12 липня ворог планує якісь масові атаки, якісь масові руйнування. Заперечую, заперечую, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Одеса, прошу відвернути біду. У ворожі плани прошу зруйнувати, щоб не було прильотів по місту, щоб не було обстрілів. По Верховному суду, да буде так, щоб не було смертей і жертв. Вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто надав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості, та буде так. І так буде. Давайте подивимось Дніпро. Місто Дніпро. Так, що чекає місто Дніпро 12 липня 2023 року? Чи будуть руйнування, чи слід чекати обстрілів в Дніпрі 12 липня? Скажіть, покажіть.
Ну, карти кажуть, що так, що обстріли будуть. Карти конфлікту вийшли. Чи будуть руйнування? Також мешканці як жертви. Жертви смерті. Погано. Також можливі руйнування, смерті. Да, все побите. Заперечую. Заперечую, заперечую. Карта сила заперечую. Заперечую жертви. Заперечую, заперечую. Заперечую. Конфлікт, заперечую. Перекриваю. Якийсь планується масовий обстріл на 12 липня. Зараз спробуємо щось поміняти. Так, це одна. Шукаю карту. Карту мир, ось вона. Перекриваю. Вищі сили, духи роду. Янголи-охоронці, прошу захисту для мешканців міста Дніпро. Прошу відвернути біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Весь негатив прошу повернути ворогу. Вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду по справедливості. То буде так, так буде. Хочу подивитися місто Суми. Суми. На 12 липня. Так, 12 липня 2023 року, чи є небезпека для мешканців міста Суми? Чи небезпечно, скажіть? Ну так, небезпечно, але вдасться якось избежать оцих руйнувань. Дьявол хоче робити якісь кроки, мріє про це, але нічого не вийде. В Сумах не бачу руйнувань. Так, давайте подивимось Запоріжжя. Що чекає мешканців Запоріжжя 12 липня 2023 року? Скажіть мені, будь ласка, покажіть Запоріжжя. Чи є небезпека? Да, небезпека є.
Запоріжжя. І небезпека дуже серйозна стосовно ядерної той потенціалу, це атомна електростанція. Що невже підірвуть 12-го? Да, є така небезпека, можливо, таке може бути. Про це планують, думають вночі це робити. Відвести своїх і взірвати. Хочуть, щоб було багато про це, ну, розголосу. Вибухівку заложили, будуть відводити війська. Так, небезпечна ситуація. Зараз будемо перекривати. Також перекриваємо. Запоріжжя небезпечно дуже на 12 число. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголохоронці, прошу захисту для міста Запоріжжя, для всіх його мешканців. Прошу відвести біду, зруйнувати ворогу плану, щоб не було обстрілів, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. По Верховному суду, та буде так. І прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голову, на Росію, на Москву. Та буде так і так буде. Так, зараз подивимось ще Херсон і Миколаїв. Херсон дивлюсь. І Кривий Ріг, так? Херсон. Що чекати мешканцям Херсону 12 липня 2023 року? Чи є небезпека для мешканців? Скажіть. Херсон. Ну, кажу відразу, що так, карти кажуть так, що небезпека є, а чи будуть прильоти, чи будуть руйнування, зараз подивимось ще. Так, місто захищають, Херсон.
Не бачу руйнувань, прильотів не бачу. Бачу, що будуть, ну, позбивають. Все, що буде летіти, все позбиває. Бо карта мир вийшла, що не вийде в них. І тут карта 7 пентаклей, да, що будуть намагатися, але не зроблять те, що хотіли. Це добре. Так, Миколаїв дивимось. Миколаїв. Вищі сили, скажіть, покажіть, що очікує мешканців міста Миколаїв 12 липня 2023 року. Чи буде небезпека для мешканців, скажіть, 12 липня. Миколаїв. Що там очікувати? Ракети будуть летіти. Заложники. Мешканці міста як в заложниках. Карта конфлікту вийшла. Вночі буде небезпечно. Напад вночі. Є в місті ті, хто наводить, зрадники, дають коректировщики. І так, можливі руйнування, можливі, треба перекривати. Заперечую цю зраду, всю забираю, заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую вночі. Небезпечно вночі. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Миколаїв. Прошу відвести біду, зруйнувати ворогу плану, щоб не було обстрілів, щоб не було руйнувань. Прошу Божого захисту для Миколаєва, для всіх його мешканців, щоб не було прильотів, щоб не було розбитих домівок і не було жертв. По волі вищих сил, да буде так. Вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голову, на Росію, на Москву, та буде так, і так буде.
Так. Кривий Ріг і Львів. Хочу ще подивитися. Львів і Хмельницький. Кривий Ріг. Вищі сили, скажіть, покажіть, що очікує мешканців Кривого Рогу 12 липня. Що очікує мешканців? Чи буде небезпечно в місті? Скажіть. Небезпека. Руйнування можливі. Це ворог, вони там не збирали якихось ракет і дуже плани в них обширні, звісно. Хочуть сильно налякати. Хочуть жертв. Також небезпечно вночі. Агресія. Агресія. Так, зараз прибираємо і перекриваємо. Якийсь масований такий обстріл планують. Щоб воно їм назад це все повернулося, щоб їх так обстрілювали. Так, а тут зараз подивимось, що ми тут заберемо. Заперечую, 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 заперечую. Це все небезпека. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мешканців Кривого Рогу, прошу відвести біду, зруйнувати ворогу плани, щоб не було обстрілу, щоб не було ракетних ударів або ударів шахідами. Прошу зберегти місто і відвернути біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було смертей. Вищі сили, прошу, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на голови, на Росію, на Москву, на Путіна, на всіх їх генералів. Буде так і так буде. Так, Львів. Дивимося, Львів. Львів. Що очікує мешканців міста Львів 12 липня 2023 року? Чи будуть прильоти, чи будуть руйнування, скажіть. Чи буде небезпечно?
Небезпека є для міста Львів, і їм нема чим захищатися, нема чим відбиватися. Можливі, смерть вийшла, можливі руйнування, можливі жертви. Перекриваємо. Зараз знайдемо наші карти для перекриття. Тут є і хороші карти, ті, що позитивне ж розказують, наприклад, це позитивна, це добра карта. Це смерть, заперечую, позитивно залишаю, це все про війну заперечую, домовленості хай будуть. Заперечую, заперечую. Зміни на краще, хорошо, уміряність, що не буде так прям сильно страшно не буде, але є такий варіант, є такий розвиток сценарію, да, оцих подій, що можуть бути жертви. Заперечую, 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 заперечую. Якісь новини. Перекриваємо. Так, перекриваємо. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Львів. Прошу відвести біду. Прошу Божого захисту для мешканців. Прошу зруйнувати ворогу плану, щоб не вийшло в них оцей обстріл робити. На 12 число. Прошу повернути весь негатив. Всі ракети, запущені по Україні в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду по справедливості, та буде так. І на їхні голови всі ракети хай летять назад. На Москву, на Путіна, на Кремль. Давайте подивимось ще Хмельницький. Що чекати мешканцям міста Хмельницький 12 липня? Що чекати? Скажіть, що очікувати? Чи буде небезпечно? Так, тут вроді нічого такого. Ну, карта конфлікту вийшла. Імператор планує щось, це Путін, він сам все керує. Тобто він сам обирає ці міста, кому буде, куди прилетить. Да, можливо, можливі руйнування. Карта мир – це добре, але небезпечні карти також вийшли на Хмельницький.
Перекривати. Будемо перекривати, що нам робити. Заперечую, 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 страхи заперечую, перекриваю, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Хмельницький, прошу відвести біду, прошу Божого захисту, прошу зруйнувати ворогу плани, відвернути ці ракетні удари, обстріли. Хай весь негатив повертається тому, хто це чинить для українців. По Верховному суду, да буде так. Прошу, щоб не було в місті Хмельницький ні взривів, ні руйнувань помешкань, щоб не було жертв. По Верховному суду буде так. Вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості, да буде так і так буде. Так, оце все, що ми подивились. Давайте спитаємо ще. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи залишилась небезпека для мешканців України на 12 липня 2023 року, чи будуть прильоти, чи будуть руйнування від ракет, від дронів ворожих в містах, селах України 12 липня, скажіть. На наступ, ну да, буде, оці ракетний обстріл буде. І від нас нічого не залежить. Будемо захищатися. Ну, наші Збройні сили ПВО буде відбивати, як може. Будуть захищати, конфліктна ситуація. В деяких містах нема чим відбитися. І карта мир вийшла. Все буде добре, да? Що це скоро скінчиться. Що це скоро скінчиться. Що ворог, це вже останні якісь Останні якісь, як оці напади, це останні. Ворог буде тікати, вони будуть відступати. І це напослідок, щоб зробити найбільше шкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Щоб була картинка для їхніх подданих, да, там для росіян, що типу вони перемагають, а насправді відступає армія. Заперечую, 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 руйнування, заперечую. Дуже небезпечний час, такий переломний момент. Далі буде вже легше. Треба пережити оці ще декілька днів жахливих. На жаль. Так, перекриваємо зараз уже останній раз. Дай Бог, щоб це допомогло і щоб не було руйнувань, прильотів, і щоб взагалі не обстрілювали 12 числа Україну. Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголохоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу відвернути біду, зруйнувати ворогу плани, щоб вони своїми справами займались, України не торкались. І прошу, всі вищі сили, поверніть всі ракети, які плануються запускати, які будуть запускатися, які запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ або збирається виконувати. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, на їх голови, на їх сім'ї, на їх домівки, на Москву, на Росію, да буде так і так буде. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.